Народна казка "Коза-дереза". Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає дід другого сина пасти, меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала догонити до воріт, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. От тоді дід уже розсердився, прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу пасти, увесь день пас, а увечері погнав додому. І тільки надігнав додому, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботах та й питається: "Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?" Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов та наточив ніж. Хотів козу різати, а вона виявилася хитрою, вирвалася та й втекла до лісу. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хаті. Зайчик і питає: "А хто хто в моїй хатці?" А коза сидить на печі та й каже: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Ось зайчик злякався, вибіг із хатки, сів під дубок, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" Як же мені не плакати, ведмедику?
коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: От я його вижену. Побіг до хати. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От знову пішов зайчик, сів під дубом та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, боюся. Зайчик знову пішов, сів під дубом та й плаче, коли біжить лисичка. Побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: От я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ще й ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки та й питає: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюся. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: Чому ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: От я його вижену. Та де ж тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, вовк гнав та не вигнав, і лисичка гнала та й не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже: А я рак неборак, як ущипну, то буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От зайчик радий, прийшов у хатку, та таки уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.